Є якісь фрази, які говорити категорично не можна?
Red flag ом е, дуже часто стає фраза «Я тебе розумію», як з одного, так з іншого боку. Але можна замінити «Я намагаюсь тебе зрозуміти. Що я можу, що я можу для тебе зробити, що тобі зараз важливо почути». Оце можна натомість сказати. Скоро буде перемога. Ну, скоро це коли? Щось таке, що людина дійсно не може контролювати. Ну, взагалі. Я знаю точно, що коли там, от, от це точно, от ми прийдемо, там, я не знаю, тих всіх поб'ємо, уберемо і віддамо тобі там їх статки. Хто цим буде займатися? Да? Тобто от якісь такі хибні речі, ну, це дійсно red flag. Просто кажіть те, в чому ви впевнені і що ви можете проконтролювати.